Алоха, друзі! Сьогодні у нас друга частина нашого величезного нового квітника. Ми чекали рослини, котрі нам повинні були прийти на цей квітник. Ми їх дочекалися. Плюс подаровані лилейники ми теж сюди придумали висадити від Сергія. І е, котовники, деякі міскантуси, маліпартус. Е, ось такий величезний е, очіток. Так, е, і що то? А, і мордовники. Ми якось в Пінтересті побачили з Віталієм е, там оформлення, оздоблення клумб, і там були оці шишки е, сині і білі. Я такий Віталій говорю, боже, що це? Може, давай його шукати, дізнаватись, що воно таке. А кажуть, це називається мордовник, це такі колючі шишки, суцвіття має воно.
Дуже схоже на синіголовник.
Дуже, да, на ці будяки. <laughs> З Херсону називали на них будяки. Тож, сьогодні будемо все це висаджувати на, ну, в новий квітник. Погода нам сприяє, бо, по-моєму, друга вже хвиля бабиного літа, бо перестали лити дощі, потепліш, потеплішало значно, і буде нам комфортно працювати, бо вчора я працював під дощем. <laughs> Все, ми до роботи, а ви насолоджуйтесь нашим відео. Також тут ми в новому нашому квітнику, тут на куточку висадимо лілейники. У нас ось, ось так буде доріжка продовжуватися. Зараз, поки нема агротканини, просто уявіть, <laughs> що вона буде ось туди йти. І тут на куточку ми висадимо всі лілейники, їх у нас дуже багато, тому є де розгулятися. Вони відквітають рано і потім залишаться просто листочки, і будуть схожі, начебто вони злакові, ці лісточки. Будемо висаджувати це три наші новинки міскантуса Маліпартус сорт. Вони доволі такі великі, метр шістдесят заввишки, і мають червоно-винні такі волоті, дуже красивезні. І ми вирішили їх висадити ось тут три разом однією куртиною, щоб вони виглядали, коли розростуться. І е, потім е, будемо їх ділити, е, якщо схочемо. Все.
Ну, але в цілому ідея, щоб вони були такою однією великою куртиною.
Ну, да, в цілому ідея, щоб вони були однією великою куртиною. Гарні. Дуже низько.
І останній міскантус. Ось така у нас куртина вийшла. Вони начебто і поруч, але достатньо місця для того, щоб вони на, в майбутньому розросталися. Біля міскантусів маліпартус хочемо висадити ось цього велетня. Це очіток видний. Бачите, який він огромезний. <laughs> Сфоткала. <laughs> Так, е, дуже високі, мет, ой, метрів, сантиметрів, мабуть, п'ятдесят. От, е, дуже красива, пишна, бачите, куртинка така. Дуже подобається. І потім на весну ми з тих квітників позабираємо очітки брильянт. Вони нижче за цей очіток, вони десь по сантиметрів двадцять п'ять. І теж якось отак от розсадимо їх навколо цього очітку або якось там по-інакшому. І щоб була така, знаєте, галявинка із очітків. І між очітком і лілейниками ми хочемо висадити е, Вероніку. Це теж подарунок від Сергія. Ми вам показували в розпаковці нашій величезній. Вона з красивими е, свічечками синіми, так. Так, і сюди вирішили висадити.
Розламай там
Ага, зараз.
нижню частину.
Угу. О, трошки розбурхали. Нормально? Все.
І треба буде потім все пролити. Обов'язково. Хоч і дощі йшли, і волога земля, але ми викапували посадкову яму для очітків, для очітка, то <laughs> суха земля там, я не знаю, ну, сантиметрів е, десять волога, а потім уже суха земля. Такі дощі, так називаються. Все. І ось так вздовж бордюра рядочком хочемо висадити котовник, щоб воно такою хвилею синьою, коли виросте, казалось, буде дуже красиво давати нам додаткові кольори і динаміку. Е, також сюди попід доріжкою, ближче до доріжки, е, будемо висаджувати е, мордовник. Ось так він виглядає, такі в нього колючі листочки.
Дуже схоже на синьоголовник,
Да, дуже схоже на синьоголовник. <laughs>
але набагато більше оця кулька.
Широка, да. У синьоголовника вона трошки така витягнута і маленька, і ці синенькі пелюсточки навколо серединки. А тут просто такий балабон. <laughs> Так. А, і ще е, забули вам е, зняти два аліума висадили. Ось тут вони. Щоб теж можна було і з цієї сторони проглядати, коли вони взійдуть, і з цієї сторони е, проглядати було краще. От. Взагалі ми заказували е, три мордовника, один е, з білим балабоном і два е, ось таких з синім балабоном. Але нам подзвонили, сказали, ось такий приїде і два отаких. Е,
Ні-ні-ні, вони подзвонили, попросили, підтвердили, що є і білі, і сині, але для мінімального замовлення треба щось додати. І впарили нам добриво ще.
а, да.
От. От.
<laughs>
А по ітогу виявилося, що приїхало все з добривом, крім білого е, мордовника.
Мордовника, да.
Да.
Ось о, корінева, дивіться.
Давай трошки розправ, да.
Ой. Замовляли, до речі, на цьому, на флоріумі.
Да, хоч ми його і не дуже любимо, але,
Ну, да.
але замовимо.
<laughs> Але замовили. Все, ось так. Уже посадкову яму приготували. Трошки вище, мабуть, що, да?
Ні, ні, нормально.
Нормально? Так.
Ну, коротше, флоріум в своєму репертуарі. І другий.
І другий, другий буде ось тут. Попід яблунею зростати. Теж корінчики добрі. Ой, хороші корінчики. І ще одна рослинка, котра піде сюди на нашу велику клумбу сонячну. Це пенстемон вічно зелений. Ми вже, він аж просився поділитися, тому ми ось, бачите, на дві поділили. Така поменше і більша. Так, я бачу, що тут корінчики аж прям десь тут зверху. Ось все, бачите?
Тому можна загнути.
Тому прям заглиблю, да, його. О. О.
Вже по квітці не дуже видно, от, але він такий ніжно-ніжно коралово-рожевий і буде дуже гарно перекликатися з трояндочкою, яка тут росте.
А, да, до речі.
Так, і останній маленький кущик сюди. Теж, щоб рожевеньке тут проглядалося. О, да, сподіваюсь, що не пропаде. Е, їздили додому е, на цілий тиждень, бо е, були дощі, е, майже цілий тиждень. От, і від нудьги, щоб <laughs> не дуже заскучати, ми що зробили правильно? Замовили нові рослини в наш новий квітник. Сонячну ділянку, самий великий квітник, що у нас є. От, і ми замовили, значить, пінісетум, два пінісетума у зелених янголів. Сорт цього пінісетума називається Рубенс. Зараз будемо діставати його. Ти бачиш? А, ось. Ха! А я так дістану. Дістану.
Напевно, зелені янголи, як завжди, да, зацементували в скотч все.
Да.
Якщо хтось із зелених янголів дивиться, дивиться, якось схаменіться з тим скотчем. Ти не виймеш, воно, я ж тобі кажу, воно заклеєне. Давай зробимо паузу.
Да. Ось таку красу ми звільнили, поки що не повністю звільнили, але звільнили <laughs> з коробки. Я розумію, що це пакування, щоб не висипалась там земля, і ось ця плівка, щоб не розмок картон. Але чому ми не дуже любимо замовляти в зелених янголах? Тому що це тони картону, ой, тони скотчу, поліетилена. Це не, не дуже екологічно, але...
Це навпаки дуже не екологічно. Це якісь пластикові янголи, а не зелені янголи.
<laughs> Ну,
Якщо ви нас дивитесь, схаменіться, поки не пізно.
<laughs>
Бо це прям, ну, позорище.
е, так.
При тому, що ви ще й берете плату за упаковку. Я розумію, якби там з гівна і палок безкоштовне пакування ви робили, а ви изначально навіть на мінімальне замовлення ставите пакування, ну, платне, платну упаковку і І все це перетворюється в цей.
Це ви у Флоріума піддивилися, що пла- по- за пакування почали брати? Чи вони бра- брали і раніше?
Я не знаю. Ну, флоріум майже не замовляю.
Ну, да. Ну, ми ди- почали дивитися інших блогерів, котрі почали замовляти у Флоріума деякі там цибулькові і рослини, і е, всі показують, звертають увагу, що за запакування е, Флоріум бере гроші. Тобто, якщо.
Ну так, але хоча б там пакування нормальне, а не оцей
Ну, да, ну там хоча б пакування нормальне, да.
не рослинка, а якась мумія.
І, да, і я не звертав увагу, що м, може у нас теж за пакування взяли гроші, коли ми на Флоріум.
Не може, зелені ангели завжди беруть.
Ні, у- коли ми у Флоріума замовили.
А, я не знаю.
Мгм. Так. <laughs>
Знімай вже через верх, просто знімай.
Так, все. Так. Ось так. Пінісетум Рубенс. О, щас упаде.
Да.
О, щас упаде.
Дуже гарний.
У нього такі шоколадно-бордові листя. Дуже красивий. Він не дуже розкидистий. Він такий прямо стоячий. Е, Колоски, коли вони тільки прокидаються, вони спочатку такого бурякового кольору, а потім вони, бачите, становляться такими мідними.
Гарний.
Дуже гарний. Так, да. Ось таких два кущика. Треба подивитися, теплолюбиві чи холоднолюбиві. От. Все. І е, піде на клумбу. Ми ще поки не знаємо, куди ми е, висадимо. Зараз будемо е, дивитися, при, е, перецінюватися. І в епіцентрі вчора е, взяли гусятник.
Гусятник величний.
Який?
Величний.
Гусятник величний. Ось такий в нього, бачите? Дуже такі непомітні. Можна, якщо здалеку дивитися на нього, можна е, цей, не зрозуміти, що воно на цих тоненьких волосинках оці е, бісеринки на кінчику. <laughs> Просто такі бісеринки вокруг листя літають.
Да, і він дуже гарний вранці. Коли на ньому роса, то це взагалі неймовірна краса.
Дуже,
Всі оці е, його бісеринки, вони аж сяють вранці.
дуже красиві. Так, е, два таких кущика. Ось все.
Що, пішли висаджувати?
Так. Вирішили ми висадити їх під, один під яблунею буде, а другий майже поруч, щоб вони так перекликалися. Зараз будемо Коріневу дивитися. О! Вже прям просяться на волю. Так, трошки розбурхаю. Ой, дуже довго, мабуть, що він уже сидів. Ось так, трошки розплутали корінчики. От. Насипали в посадкову яму е- суперфосфат. І все. Будемо зараз вже висаджувати. Ось так у нас вийшло е- з пенісетумами. А? Красиво, дуже красиво, нам подобається. Такі акцентні яскраві е- листя у цього пенісетума дуже красиво, мені прям подобається. Так, і е, ще е, зараз висадимо гусятник, один сюди, ми вже ямку підготували, а інший зараз підемо за очіток висадимо, бо там якось лисувато. Так, все. Ось так коріння виглядає, теж уже заплетено все на світі. Проситься терміново вже в ґрунт. Так, дуже низько. Низько, да?
Нормально.
Нормально? Все.
Придивили трішки. Угу.
Так, у нас тут були два аліума, але ми їх забрали звідси, посадили, пересадили туди ближче до е, краю, щоб вони там проглядалися. А сюди на місце висадили е, один гусятник і зараз ще другий.
Ось такий ми квітник величезний заклали. Е, сподіваюсь, що приживеться все. <laughs> Ми нічого не втратимо. Е, і на наступний рік будемо любуватися і будемо ж, звісно, і вам показувати, яку красу ми зробили, що воно нам принесе, які нам посмішки принесе. Е, мені дуже подобаються ці пенісетуми. Мені дуже подобається очіток, він прям такий якийсь більш жвавіша ця клумба стала. Ми ще хочемо дозамовити е, такі очітки, а може трошки нижче, або е, звідти заберемо е, з тієї клумби, там у нас є трошки низенькі, сюди висадимо, бо прям, я не знаю, ми коли його висадили, такі, о, ну прям щось, прям гуд. <laughs> Все, і е, все, ми дуже довольні нашою працею. Вона була довга, але ми впоралися. Все, на цьому ми будемо завершувати наше відео. Е, друга частина е, цього квітника. Дякую, що були разом з нами, завітали на наш канал. Підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі, розповсюджуйте наше відео, бо YouTube це полюбляє. І е, до нових зустрічей. Не забувайте донатити на З С У, бути чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.